Хочу разом з вами прославити нашого Бога, сказати, слава Богу. Дав мені Бог також таку долю благословенну служити на Житомирщині. Я колись в вашій церкві був ще, як навчався в Київському біблійному інституті. Це десь років сімнадцять тому назад. О, але і вже п'ятнадцять з половиною років я служу на Житомирщині. І рік назад Бог дав таку можливість служити старшим служителем Житомирської області. І зараз розумію, наскільки молитва за служителів, вона справді є дуже важлива. Я за служителів молюся кожен день. Кожен день, тому що я розумію, що якщо служителі будуть на своєму місці, якщо служителі будуть вірно служити, то і церква буде благословенною. А якщо служителі не будуть вірно служити, не будуть ведені будь Духом Святим, то і церква буде страждати. І я зачитаю таке нам дуже знакоме місце з Божого Слова, це послання апостола Павла до Єфесян, шостий розділ з вісімнадцятого віршу. «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і сміливістю провіщати таємницю Євангелія, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені». Ви знаєте, апостол Павло, він настільки був потужний Божий служитель. Бог настільки потужно через нього діяв. І він каже, дорогі, я так потребую молитви. Він пише до церкви, яка була в Ефесі, і каже, я так потребую молитви. Хоча раніше він казав, я більш за всіх молюся іншими мовами. І можна допустити таку думку, що він молився за людей. І він так хотів, щоб за нього також молились. За що? Я, знаєте, молився, казав, кажу, Боже, о за що потрібно закликати народ твій, щоб ми помолилися? І найперше, що мені прийшло на серце, це за сім'ї служителів. Це настільки важливо, це, це настільки важливо, щоб дружина, вона підтримувала чоловіка. Настільки залежить наше служіння від підтримки нашої дружини, що це взагалі неоцінимо.
Це взагалі не можна оцінити. Часом навіть хто буде отримати того вінця. І не дарма часом, знаєте, як е, благословляють когось брата, він каже, на, дружина, тому що я говорив, а ти молилась. Вона вранці вставала, підготовляла і пішла, і при, прийняла чоловіка ввечері. І молилася цілий день за нього. Я скільки знаю в своєму житті молодих хлопців, які, з якими разом навчалися, які хороші були, талановиті, мріяли служити. Але коли вони одружилися, вони працюють на роботі, заробляють кошти і гарно живуть. Я розкажу такий приклад. Одно, коли Володимир Дмитрович Бричка, більшість вас знає такого, такого чоловіка, він мене віз на Житомирщину. Я сам з Рівненської області, і він мене віз після закінчення інституту. І розкаже мені таку одну історію. Каже, хто твоя дружина? У тебе є дівчина? Кажу, є. А хто? А хто, може, скажеш? Кажу, така-то, така-то. І він розказує, що одного разу в одній церкві вибирали пастора церкви. І всі люди дивилися на одного брата. І всі казали, ось ми хочемо, щоб він був. Ми хочемо, щоб він був. А брат ні і все, ні і все. Каже, коли він розчислив, хто серед нас старших, підходить до мене, каже, можна вас на хвилинку? Кажу, можна. Вийшли ми за двері, каже, їдемо до мене додому. Каже, коли він так сказав, і я все зрозумів. Але ми все рівно поїхали. І зайшли в дім. І дружина сказала, ні. Вона сказала своїм тоном, своїм методом. Каже, я приїхав в церкву і сказав, дорогі брати, сестри, кандидатура Івана не піднімається. Наскільки важливо, якщо тебе благословляють, якщо тебе підтримують, якщо тобі підставляють плече любому служителю, любому, нема різниці, яке служіння ми несемо. Чи ти пастор, чи ти диякон, чи ти, знаєш, навіть відео знімаєш, чи апаратуру, чи любо що співаєш. Бо кожен із нас є служителем Господнім на тому місці, де ми є. І ми підтримуємо. Тоді хочеться робити. Коли ти опускаєш руки, тебе підтримали, в тебе вийде. Ти зможеш. Я знаю, що ти зможеш. Тебе піднімаються, не знаєш, де сила береться. Я перше, за сім'ї наші, за сім'ї служителів. Кожен з нас, щоб вони були крепкі, щоб ми розуміли один одного і допомагали вершити ту працю, яку Бог предназначив для нас. Наступне, щоб Боже було ведення, щоб Бог Духом Святим давав нам, що нам робити, що нам говорить.
Як нам діять? Такий приклад невеличкий все ж таки наведу із свого життя. Ми не раз в своєму житті, я з дружиною ходили, проповідували по... І зараз ще часом стаємо і йдемо по селищу і проповідуємо людям. Як добре, коли ти говориш, а біля тебе рядом хтось молиться за тебе. Знаєте, як добре, що Бог дав своє ведення. Нагадаю, це одне місце з Божого Слова. Пам'ятаєте, коли три царя, ізраїльський, юдейський і єдомський, пішли воювати. І коли вони зайшли, в їх не було води, вони почали шукати, що? Що скаже? Є тут, каже, Божий пророк. Для чого їм був Божий пророк? Щоб їм дізнатися, що їм далі діять, вони не знали. Вони не знали, що їм далі діять. І пішов Єлисей. Почали грати. Зійшов Дух Святий на нього, і він каже, копайте тут ямка за ямкою. І не побачите дощу, як наповниться це все водою. І ще більше скажу, що вроді би Моава, да, придам в руки ваші. Наскільки важливе для служителів, для нас, коли ми виконуємо волю Божу, для кожного з нас, коли ми виконуємо волю Божу, Боже керівництво. Я це як не як сьогодні, за це я то, також кожен день молюся. Господи, веди Духом Своїм Святим своїх служителів. Бо я знаю, що якщо я вкладу свої сили там, де Бог хоче, буде результат. А якщо я вкладу свої сили, свій час туди, там, де просто моє бажання, просто буде зроблена ця робота. І не факт, що ім'я Боже прославиться. Це дуже важливо. Це просто вкрай важливо, щоб ми своє недовге, коротке життя і той час, коли Бог дав нам, дає нам служити на роботі, вдома, в церкві, спілкування з людьми, щоб ми мали керівництво від Духа Святого. І наступне, що апостол Павло просив, каже, щоб мені, щоб сміливо про неї звіщати, щоб ревно служити. От те, що Бог нам дав, щоб ми його... Часом нам важко, часом нам не хочеться. Але ми сказали, Господи, Ти сказав, і ми йдемо це робити. Бог не раз в моєму житті мене випробовував. Перед тим, як доручити якусь іншу справу, Він давав нам таку, знаєте, нелегку задачу. Нелегку задачу. І на серці я розумів чітко, це каже Бог. І ти думаєш, іти чи не йди? Як пересилить себе? Як такий як приріс до тої лавочки, встати не можна.
Таке, як, знаєте, я не знаю, що прицепило до тебе сто кілограм, ти не можеш зрушити з місця. Але коли ти йдеш і робиш, після того приходиш і кажеш, Боже, це чудеса. Це просто добре, що я виконав те, що ти хочеш. Щоб ми могли, служителя Господні, звіщати, робити те, що нам наказує Бог. І щоб ніщо нас не зупинило, ніщо нас не зупиняло. Бог сказав, і ми вперед. Бог сказав, і ми вперед. Приклад такий нам знайомий скажу. Дав Бог на серце Давіду розібратися з тим Голіатом. Просто задуматись. Голіат, Давід, це зовсім не рівні. Але Бог дав на серце. І він каже, я переможу. Всі дивляться, браття взагалі кажуть, з головою не дружить. Але я так думаю, що Саул дав добро тільки за того, що в його виходу не було. Ніхто не хотів йти. І він знав, що так і так, ну, яка різниця, як типу проіграє, мабуть. Але Давід отримав слово «Йди вперед». І прийшла велика перемога. Бог дав йому цю сміливість, Бог дав йому цю певність. І він пішов. І всім було добре. І пішло велике благословення. Будемо молитись за служителів. Як брат сказав, це кожен із нас. На тому місці, де ми служимо, один за одного. Благословляємо, щоб ми могли ревно і посвячено служити. Давайте встанемо і будемо молитися перед Божим лицем.